Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?
Да.
Одновременно.
Да.
І пиво це заберіть.
Сунься що сюди. Це пиво яке? Це пиво твоє. Це пиво моє. Видно? Нормально.
То есть, да, ну, мабуть, тобі доведеться
Привіт, хто приєднався, так? Що там, мабуть? Розказуй.
Буде новий фільм про Тараса Григоровича Шевченка.
Угу. А старий вже був, походу, так? Я просто ще не бачив.
Старий був, можливо, навіть і не один, ще за радянських часів. Так от, актора на роль Шевченка будуть обирати всім народом. Я думаю, це буде смс-голосування. Якщо ти хочеш.
Почекай, сьогодні всім чи коли? Чи завтра?
Ні, не всім народом будуть обирати.
А.
Причому фільм буде україно-казахський. Ну, спільне виробництво України і Казахстану. Я би.
Просто щоб ближче було до слова козак, так?
<laughs> Можливо.
Шевченко ж козаком був, правильно?
Більше того, він був геєм. У нього були,
А в мене є інформація,
Почекай.
хотіла сказати, асексуальні.
що він був педофілом.
Так тоді він...
От що значить разностороння личность, да? Я би проголосував за казахського актора.
Тоді...
Ну, казах в ролі Шевченка.
Ну да.
казахского актера, афроамериканца
Ну да.
З гей-наклонностями.
Гея, гея.
З гей-наклонностями, да.
ЛГБТ.
Казахський афроамериканець. Как? А чого він американець тоді?
Афроказах.
Афроказак. Афроказак.
Афроказах, гей.
Афроказах. Ну, як на мене, да, ідеальний буде актор.
Які
Всі казахи якби з вусами і лисі, по-моєму, да? Ну, так вони виглядають.
абсолютно всі. Більш того, їх національний одяг — це папаха, яку дуже полюбляв Тарас Григорович носити.
Папаха Папанова.
<laughs> От.
Я ніколи не знав, що таке папаха. Да.
Папаха, ну, це такий головний убор.
Да.
Значит, Кабинет министров утвердил план мер и заявил, что до 2020 года украинцы заговорят по-английски, сообщил министр образования и науки Сергей Квит. То есть, ну, как была вот конференция, и он выходит и говорит: "My name is Sergey Kvit, I usually go to работа by bus, yes, London the capital of Great Britain, <laughs> and let me speak from my heart in English." Він навіть випустив диск. От, пам'ятаєте, була Ілона Давидова, а тепер англійський з Сергієм Квітом. По его технологии все украинцы заговорят по-английски до 2020 года.
Да.
Хотят они этого или нет.
Все, а і причому всього-то на все треба 4 роки позайматися, да, і ти вже все по-англійську знаєш.
Українці заговорять, точка.
Всього на все 4 роки.
І то навіть і не щодня. Три рази в тиждень заняття. Прослухаєш диск Сергія Квіта, і все, ти вже знаєш про Лондон.
Та я навіть боюсь, що просто після його виступу проходить 4 роки. І тут раз, 2020 бам,
2020 року, 10 березня, всі прокидаються.
і всі говорять англійською, і всі так охерівають, да?
Hello. Да.
Українці заговорили англійською.
Українці самі в ахері, типа, ніхто нікого не розуміє.
В ахері. Вони знають декілька тем. Science. Lenin the great writer of
USSR.
USSR, yes. Вони знають всі пісні. You my heart, you my soul. Це дуже гарна новина, мені подобається. Ну, особливо, от, ну, якщо це заявляє міністр науки, освіти, я йому...
Корйобочка.
<laughs> Корйобочка є.
Корйобочка. Корйобочка.
Матрьошка. Гласност. Перестройка.
Киевская котлета.
Ви хорошо говорите по-русски.
Так.
О! Так ми розгадали план. Треба просто розмовляти на українській або російській з акцентом англійським.
Та, то...
І кожен американець тебе зрозуміє.
Тебе зрозуміло. Причому, треба ще збільшувати гучність.
Ти що,
Гучність треба... Я українець. Вони будуть це розуміти.
Ти що, тупой не понимаешь?
Абсолютно вірно. Так.
Хочу таку новину, щоб ми почули, да?
Давай.
Закарпатські новини.
Закарпатська.
Да.
Закарпатське. Закарпатське.
Столиця Закарпатської області, що не назвали, да?
Закарпатське, так.
Закарпатська, ну да.
Обласний центр Закарпатської області, Закарпаття, так?
Що там пишуть?
Там пишуть, значить, Тівадар Костка Чонтварі відтепер на перилах Ужгородської набережної.
А я йду на перила, а думаю, що це таке? А це називається типа да, Скачан нічого собі, поетично.
Костка Чонтварі, да. Тівадар Костка Чонтварі.
Тівадар Костачонваря.
Да, я так думаю, що це якийсь грузин.
Це, по-моєму, це якесь, ну, це звучить як певне застереження. <laughs> Будьте уважні, будь ласка, бо оцей вірус, він розповсюджується через перила.
Я думаю так. Гей, ти, якби там, чмо. Злізь з перил, якось так. Де там твої новини?
Тут відео чи перископ?
Мої, добре.
Що-що?
Тут відео чи перископ?
Відео.
Так.
Там відео. Це наш оператор.
Що? А що?
Перезагрузився, оновився Android.
Я його не просив.
І той хоч знімає. Ух, все, дивіться, які новини.
Так.
Послухаємо.
Давайте.
Знаєш, в Запоріжжі нардепи причетні до схем на ринку ритуальних послуг. На ринку ритуальних послуг є схеми, до них причетні нардепи.
Нардепи? Нардепи?
Да.
Ну так, на ринку ритуальних послуг є схеми, тобто коли є цвинтар, там є певні схеми, де кому лягати.
Ну, перша схема, я думаю, на воротах прям, да, тут налево пойдет, якби.
Да. Наліво нардепи.
Наліво пойдеш.
Направо сепаратисти.
Так, друга схема, якби, ну просто така, як покрокова інструкція, якби там, народись, проживи, помри, лягай. Якби, так?
<laughs> Да.
Але тільки нардепи чогось в Запоріжжі, походу, помирають.
Ну, можливо, помирають і інші, але хоронять тільки нардепів.
Получається, так? А, ну так, точно, може бути, так.
Скоріше все, це мається на увазі, бо того вони вже і схеми розробили, навіть їм місць не вистачає.
Ну, для звичайних людей в Запоріжжі, я так думаю, там мікросхеми. Блін, може вже втекли? Ні, не втекли новини, так? Запоріжжя те ж саме залишається, просто через одну новину перескакую.
Ти знаєш, дуже, дуже цікаве місто.
Камеру
Да, так, просто назвати треба.
Так, ну-ну.
Включить камеру.
Два рази. Через новину просто. Руководство скорой сливало информацию о покойниках ритуальщикам.
Так. Ну,
Щось там діється з ритуальною галуззю щось діється в Запоріжжі.
все.
Там нардепи причасні до схем, тут швидка зливає інформацію о покойниках.
Майбутніх покойниках.
А, так, от тоді тут уже можна бачити якусь користь.
Майбутніх покойниках. В них є певний план п'ятилетка.
Корисливість.
Да. Тобто, скоро знає, що сьогодні-завтра от той помре.
Не сьогодні, завтра.
Післязавтра. Не сьогодні-завтра він помре.
А звідки вони знають?
Ну, тому що, власне, скоро якраз відповідає за те, щоб він не помер.
Тоже клас.
Але, маючи зв'язки з ритуальщиками, вони роблять все для того, щоб він помер.
Ритуальна мафія.
Скорая ритуальна мафія. Отак вони себе називають.
Причому, коли людина
Скора ритуальна мафія Запоріжжя.
Тобто, коли людина помирає, вони проводять ритуал. Кладуть в гроб, ставлять свічки
Намагаючись... Дуже дивний ритуал.
і відпівають, да?
Да, а ще чогось вони взяли
Мафія.
А,
собі за правила закопувати чогось. Це якийсь ритуал, він вперше опробований на Запоріжжі. Збираються люди. Більше того, в цю мафію ще входять музиканти. Вони приходять, грають якусь музику. Коли, ну,
Музиканти-аніматори
<laughs> музиканти турецькі аніматори.
грають музику і разом з
Мені здається, що Запоріжжя зараз набуває якоїсь такої форми, як по типу там Лос-Анджелес 20, давай.
Кировоград. Угроза жизням горожан повлияла на отмену слушаний. Вот такі новини Кіровоград. Слушання мали бути, але на них повлияла угроза жизни горожан.
Угу. А що мали заслуховувати? Щодо угрози горожан, так?
Ну, давайте продвинемося далі, подивимося.
Пам'ятаєте, як була раніше такі заняття, типу як гражданська оборона? Там вчили, що робити на випадок там пожежі, землетрусу, нападу інопланетян. А от в цей раз
А Ющенко нам пчелоубийц.
пчолубійці, це при Ющенку вони особливо підняли голову ці пчоли-убійці там. <laughs> Пчоли-убійці. Так, це, до речі, уряд так називав. Пчоли-убійці. Наша Україна пчоли-убійці. <laughs> Так.
Даже, от, ну, продовження, да? Що це було за слушання?
А ну-ну.
Даже такой судьбоносный вопрос, как переименование города, не стоит жизни людей.
Какого города? Кіровограда?
Кіровограда, да.
Його хотіли перейменувати?
Ну, як же ж? Інгульськ, ти що?
<laughs> А, вот звідки це слово. Я зрозумів, да.
Да. На этом сегодня, 10 марта, акцентировал внимание кировоградский городской голова Андрей Райкович. Сказав: бля, я на роботу сьогодні не йду, мене болить голова, і взагалі відчепіться.
Райкович. Відчепіться, ніяких слухань не буде.
Да. Жизни людей це не стоїть, я можу і поспати.
Сказав він, да, і заліз обратно на пічку, і накрився. І далі в'язав платок. В день рождения Тараса Шевченка в центре Луганска бабушка зачитала его стихи.
Так. А, я бачив на це відео, да-да-да. Ну-ну.
Бабушка Шевченка?
Справа, я не знаю, бабушка Шевченка зачитала його стихи. Справа в тому, що, я не знаю,
В суді, да? Зачитують в суді,
ти
В суді?
правильно?
нам в суді прочитаєш, да. Сказали їй Влада Луганська. Я не знаю, тут, можливо, це просто не сказано.
Влада — це дівчина?
Влада Луганська. Да, Влада Луганська, це так звати дівчину.
А, Влада.
Значить, цієї бабушки. Вона каже: слушай, Влада, я піду почитаю стихи, все-таки от день народження. В суді прочитаю. <laughs> Вот такий був діалог. І я хотів просто додати, що, я не знаю, тут, напевно, це не сказано, що зачитала неизданные стихи. Неизданные стихи.
Да-да, є такі.
Можливо, ну, навіть не виключено, що вона їх дописала.
Да.
За 202 роки в неї була така нагода.
Качайся до Міло 3G краще. Android.
От. І не знайшла кращого місця, щоб зробити це в Луганську.
Да.
Я знаходжуся от в розділі соціальні та культурні події. Перша ж новина. В Запоріжжі демонтировали памятник Феликсу Дзержинскому.
А не знаю я радянських героїв.
Демонтировали железного Феликса. Ну, правда, он там, сам памятник был из картона, но это такое дело. Опять Запорожье.
У.
Демонтировали, это ну,
А, так от про кого скоро злила інформацію ритуальщикам.
скоро Феликса будем снимать.
А знімають Фелікса.
Фелікса, значить, знімають, да. Скоро знає, що, блін, ну, раз пам'ятник уже, значить людина померла.
Померла, так.
Значить, вона раз померли, значить ми говоримо ритуальщикам, вони нам бабло. Ми сьогодні ситі довольні, можемо на роботу не виходити.
Правильно, ніде ж не було сказано, що треба говорити тільки про людей, які от тільки зараз померли, ні? Фелікс помер, помер, давайте бабло.
Да, да.
Ми вам злили інфу?
А в Запоріжжі, якби ритуальщики, типа, ти приходиш, кажеш, сьогодні помер хтось. На.
<laughs> От вони не питають, так.
Мало? На, ще.
Сьогодні взагалі в світі хтось помер. Спасибо за інфу. А ви знаєте, скільки в Африці людей? О!
Кажи адрес.
Виїжджаю. Збираються ці всі трампаністи, тромбокопателі. Ні, ну Запоріжжя сьогодні рулить, так.
Голова обласної ради Іван Мунтян скликає на 15 березня сесію Чернівецької обласної ради.
Причому він сам знаходиться десь в Турції.
В Турції скликає. Эй, ребята!
Тут класно! <laughs> Приїжджайте, да.
Да, або по вулицях там навіть ходить добре, але...
Хто на сесії Чернівецької чи якої там ради?
Це знаєш, колись були клікуші. Хто? Хто на сесію?
Сесія 15 березня. Клікуші. Навала мігрантів.
Опять?
Так, навала мігрантів.
А, фу, я думав, татари знову.
Сирії.
А це ж теж були мігранти. Так, це... Причому вони довгенько затримались, років на 300. Оті перші мігранти татарські, монгольські.
Угу.
А зараз от нас очікує нова навала мігрантів.
Звідки?
Сирії.
Не сказано.
Сирій, да, є вже в Яготині.
Сирійці.
Притулок, да. Чи як його? Притулок, так?
Блін, а я от...
Для біженців.
Притулок?
Слухайте, а це не того, це яготинське молоко трошки погіршало останнім часом?
Притулок для них називається. Ну да.
Може там сирійці?
Справляють нужду біля завода.
Просиріло, воно просиріло просто, понимаєш?
Це понятно, а де інше? Де вони ще будуть?
Вони ж ніколи не бачили заводів, правильно?
Да.
<laughs> Вони думають, що це такий великий туалет. Так, ну хорошо, да.
Ученые смогли провести телепортацию на небольшие расстояния. Кто
Посредством ног?
Я не захотів читати, Віталь.
Но! І знаєш, хто був першим?
Ні,
У кого були ноги?
Австралопітек?
Ні.
Ярик, ти помилився, почекай, ногами, нести ногами там чи руками, це вже не телепортація.
ГПУ?
Телепортація — це щось рухається невідомо чого. Ну, там, без
Свідомість.
того, що його хтось рухає. Так.
Без допомоги.
Тобто вони просто кидали каміння, я думаю.
Слухай, слухай, яке тепер у ГПУ є залізне...
Лети! Ніхера собі.
Так.
У ГПУ є залізне виправлення.
Так.
У ГПУ?
У ГПУ.
А при чому тут ГПУ до телепортації?
Ну зараз Віталь скаже.
Як Янукович зміг втікти з України?
Телепортація.
Телепортація.
Телепортація. Телепортація.
На невелику відстань, да, правильно.
Досить невелика. Ну, Ростов.
Так, да. Міг би сісти на літак, як його коханка в Емірати. Ні, він захотів
Але
Він телепортувався.
телепортацію.
жодного літаку не взлетіло.
Да.
Жодного. Всі дороги перекриті. Як Янукович втік? Не було. Телепортація. Германські вчені сволочі.
А там не кажуть, ну, не взлетіло окей, але ж сів літак в Ростові чи ні?
По-моєму, це так.
Але ж він не взлетів.
Да, але в Ростові сів.
Ну, це якийсь.
По-моєму, так?
То він телепортнувся наверх, щоб сісти в Ростові. Все вирішено.
Да, було.
Так.
Було діло. Я знайшов цікаву новину з Хмельниччини. Да, хотів прочитати, якщо її ще не сховали.
А ну-ну. Так.
Ні, не сховали. 33-й канал.
Хмельниччину? Вона вже на грані, так.
33-й канал повідомляє, президент їде на Хмельниччину. Вон що буде тебе на батьківщині, матьківщині.
На малій батьківщині, так.
На Матьківщині.
Матьківщині.
І можливо.
Заїде.
Я хотів сказати, можливо, залишиться там, але заїде, да, це круто, да. Їде, но не факт. Тут, ребята.
Все, я вже їду. Я вже їду.
А потім раз і на наступний день прес-конференція, він в Ростові. Довбана телепортація. Розумієте, да.
Відключіть, блядь. СБУ, відключіть.
Ми не можемо відключити, бо у вас не та прошивка телефона.
Віталій, ноль переглядів. Напевно, відключено.
Один.
А, привіт.
Ти що, читай новину.
Привіт. Так, новина, да. І, можливо, да, привезе нового, новенького
Да.
Губернатора?
губернатора. Звідки ти знав? Ти прочитав.
На оглядини.
Ні.
Да? Да? Як ти?
На оглядини. Це всі буде свата, так?
Так.
У нас товар, у вас купець, ла-ла-ла.
У вас купець, да. Стоїть ряд губернаторів і колупають пічку. Колупають пічку, бо це так робили дівчата, щоб показати, що вони працьовиті і не горді. Стоять.
Так, а цього губернатора він якби вже не в першу область привозить, та? Просто на Хмельниччині.
Може вам.
<laughs> Просто на Хмельниччині якби гарбузів не родило цього року.
Він там не підійшов.
Їдемо на Хмельниччину.
В Києві покажуть винаходи, яким у світі важко знайти аналоги.
Аналоги.
Аналогове телебачення.
Швейна машинка.
Що вони ще Ніжна, да.
Ніжна.
Ніжно, ніжно.
А для людей з проблемами опорно-рухового апарату очна.
<laughs> Да, машинка Брайля.
А чого очна?
Машинка Брайля.
Машинка Брайля.
Патефон представили. Перший патефон.
Диски. А, патефон це що таке взагалі?
Патефон?
Патісон може?
<laughs> Представили патефон, так.
Це там, де пластинки крутяться?
Який міг...
Сальтісон.
Ні,
Пластинки крутяться?
Ні, це там, де бобіни.
це патефон, це патефон, це не патісон. На патісоні пластинки не крутяться.
Там, де бобіни.
Це...
Тобто, ти береш пластинку, крутиш її на пальці, і другий палець підставляєш, щоб читувати.
Да, ось тобі патефон. Да, ну якось так.
Вниз.
Може, швидше накладає.
Вниз, вниз. Диви, диви, да? А типа стереозвучание, типа тири-тири-тири, стереозвучание, да?
Це патісон, да?
Це якщо з'їсти забродивший патісон.
Це винахід, якому нема аналогів.
Вот.
А, це в якому нема аналогів такого?
А нема у світі. Нема аналогів.
Ясно.
Уже нема. Дисковий телефон. Перший супутник Землі представили.
Да.
Він вже впав на землю, його в Україні, так.
Ну, його зловили, так.
Добре ж хоч на землю, я так скажу.
Але не треба. У нас є винаходи, яким нема аналогів. Ви знаєте, інститут зварювання. Він до сих пір зварює.
Та що?
Так.
А що?
А що він варить?
За межами України ніхто не вміє
Кашу.
Інститут кашозварювання.
варити?
Ні, вони, може, то вміють, але наші так варять, як ніколи ніхто ніколи і не зможе варити.
Наші жінки як варять.
Да?
Навіть цілий інститут.
Це у нас цільне зварювання.
Цільне? А вони за кордоном.
От зробили мост Патона, його цільно зварили.
Да. А могли шурупами зварити, да?
Цільно. Отак от взяли і поставили. Що?
А могли шурупами зварити, да?
Да, варили в інституті, потім чітко так винесли.
А.
35 камазів.
Цільний уже. І отак встановили. Да. Встановили між двома берегами.
Так, Віталь, міст Патона, це ж його
Пригласили Вірастюка. Він ще молодий був такий, дужий.
Він ще був молодий, сильний, так?
Дужий, так. І Котигорошка, і поставили все.
Котигорошко — це директор інституту.
Так.
Котигорошко Сила Іванович.
запросили Вірастюка, сказали: Вася, а візьми оцей мішок цементу, да? Понеси туди на край Дніпра, ну нам треба міст буде зацементувати. А цей міст, ти, проектор херов, бери і тягни. Тебе хто просив так варити?
Хто тебе просив цільно варити?
Сам тягни.
Скажи мені, хто тебе просив цільно варити? Ні, ну розумію, ну це просто тема моєї кандидатської. Він каже.
От.
<laughs> Вот іди, да.
І, да, іди.
Іди вари, іди вари.
І дяч. От і дяч.
У всіх пишуть кандидатську, у нас варять. У нас зварять.
Зварюю.
А от давайте, ребята, зваримо кандидатську.
Новини Харківщини.
Давай.
На Харківщині не встояли пам'ятники Леніну та Кірову. Що ж там відбулося, мені цікаво? Не встояли.
Вибачте, нам так тяжко стояти.
Не
Якби.
встояли перед якоюсь...
Ну.
Щось їм запропонували, і вони не встояли.
Да, щось запропонував. Гепа, я думаю, щось запропонував.
Єпа.
Ага. Ні, воно було.
Причому, <clears throat> може, навіть не їм, а Гепа щось запропонував Допі.
Він запропонував їм відзняти агітаційний ролик.
Каже, Гепа Допі каже, Міша.
Где про скорої помощи? І тут Ленін заходить. Я не встояв, ребята.
Міша, а давай заліземо. Селфі зробимо.
Да. Селфі з нашим провідником, да.
Пам'ятники не встояли.
Ні, а може це було як типа Comedy Club, розсміши пам'ятник.
Розсміши.
Розсміши пам'ятник. І потім прийшли і починають.
Comedy Club, розсміши пам'ятник, да, дві передачі згадав.
Да, розсміши пам'ять.
Comedy Club такого не відбувається.
Розсміши пам'ять. Гепа і Допа змогли розсмішити Леніна, і він навіть дав їм по 1000 гривень. Рублей. Царських.
Забрав.
Забрав. А, ну да, по правилам цієї передачі так, він просто забирає їх, да.
Не встояв і забрав.
Все, добре, добре.
Давайте ще, будь ласка, червоне пиво оце.
2.
2, 3.
3.
Три.